Доброго дня! Сьогодні буду готувати запіканку з макаронів з фаршем, типу лазаньї. Макарон я взяла п'ятсот грам твердих сортів, моцарелла сто п'ятдесят грам, твердий сир двісті грам, будь-який. Для соусу болоньєзе, м'ясного соусу, потрібно фарш м'ясний сімсот п'ятдесят грам, томатна, томатний соус п'ятсот грам, то я взяла такий домашній, помідор один, одну штучку, двісті грам десь приблизно, натерла на терці, без шкірки. Одна цибулина середня, два зубчики часнику, одна морквинка середня, я її натерла на дрібній терці, і сіль, перець, орегано і базилік, то до м'ясного соусу. Потім соус бешамель ще буду готувати. Там потрібно молока вісімсот грам, масла вершкового шістдесят грам і муки пшеничної шістдесят грам. І олія. Олію я буду брати оливкову, а ви можете брати і звичайну, то у кого яка є, то вже то домашній такий рецепт, то хто як собі там вже зготує. Буду починати так, якийсь сотейничок такий, трошки глибший, або я каструльку в моєму випадку беру. Десь три-чотири ложечки налию оливкової олії. Буду смажити часник. Зараз олія розігріється. Той рецепт в загальному я вже кілька разів готувала, мені дуже сподобалося. І може комусь буде корисний, то я вирішила зняти, бо виходить дуже смачно. Обсмажу до золотистого, трошечки десь золотистий вже буде попадати. На початку малий вогонь даю, обсмажую, помішуючи. Чуть-чуть вже золотистий є. Додаю туди цибульку. Трошки цибульку ще просмажу.
Чуть-чуть тушкується і зразу моркву даю. Перемішаю. Овочі трошки втушилися. І сюди я додаю фарш. Трошки збільшую вогонь. Тут потрібно постійно помішувати, щоб фарш не був однорідною масою такою, а трошки такий добре помішувати. Він зараз тушкується трохи. І буду додавати соус. Постійно помішувати, поки він не стане отакий, такі частинки, кожна буде окремо собі. Фарш вже втушився, такий все окремо, розсипчасте гарно. То потрібно постійно перемішувати, він такий стає. От. Зменшила вогонь. Взагалі для того тут потрібно нарізати цибульку максимально дрібненько, кубиком, і чесничок так само максимально дрібненько. Морквочку можна натерти на найдрібнішій терці. У мене тут трошечки видно, що тут є морква, то можна ще дрібніше. Так як на деруни, на, на тій насадці. Е, тепер додаю сюди той соус, пів літри. Можна додати готове пюре томатне, в кого є, або консервовані помідори зблендерувати, звичайні консервовані помідори. І також, що є під руками, то не обов'язково не вимагає такого, такої точності. І сюди ще додам одну помідорку.
Я готую на велику порцію, а ви можете наполовину меншу собі зготувати. І то все має на маленькому вогні готуватися сорок хвилин, але тут ще я зразу посолю одну чайну ложечку таку без гірки додаю солі, пів чайної ложечки перцю, звичайного чорного меленого. То все добре перемішую. По мірі того, як воно буде википати, якщо буде дуже загусте, то так е, задумане, щоб е, рідина википіла, але якщо вже буде дуже замало тої рідини, то можна чуть-чуть підлити води. Час від часу помішувати, і сорок хвилин так має кипіти. Накриваю кришечкою на маленькому вогні. За той час звару макарони. Одну-дві хвилинки вони мають закипіти. Вода на макарон закипіла. Підсолюю одну чайну ложку солі. Тут десь дві з половиною ложки, літри води. І той весь макарон просто висипаю. Можна їх зламати було вдвоє, я переважно так і роблю. Але тут вже, поки воно зм'як, пом'якшиться, макарошки вдвоє. Ой. О. Помішати. Все, і помішувати. Дві хвилинки має закипіти. Макарон дві хвилинки покипів, там дві-три хвилинки має покипіти. Він вже м'ягенький. Отак от його можна вже розкладати, формувати, вже не твердий, але ще до кінця не готовий. Я його відсіджу через друшлак.
Щоб макарон не злипся, я його на таку форму просто висипаю. Можна олією трошки полити і перемішати. І так навіть буде, може, і ще краще. Тут він трошки остигне, поки я буду готувати соуси. Трошечки остигне. Той соус вже майже готовий, ще десять хвилин має тут кипіти. І я додам сюди ті травички. То не обов'язково. Деколи я і без них готую. Базиліку, пів чайної ложечки і орегано. Маєте, то даєте, не маєте, то не даєте. Все ще накриваю. Буду готувати соус бешамель. Молочний такий соус той. Я загріла отут, до кипіння довела молоко вісімсот грам. І тут розігріваю сковорідку, цю каструльку. Якщо у вас є з товстим дном каструлька, то можна трошечки більший газ дати, а тут я трошки менше даю. І даю шістдесят грам масла, щоб воно розтопилося. Той соус ніби і складно готувати, ніби і не дуже. Головне все робити швидко. Розтопиться, зараз буду додавати муку. Додаю шістдесят грам муки. І то добре бігом треба перемішувати. Так швиденько. Коли мука вже спасирована, буде такий приємний, такий несмаженого, такий запах горіха, коли, коли буде вже готовий. Все, з'явився такий приємний інший такий запах. Воно покипіло. Навіть там видно було по стіночках, таке почало жовтіти, але я перемішала. То треба постійно перемішувати. І тут зразу додаю по частинках молоко. І скоренько перемішувати потрібно, щоб не утворилися грудочки.
Якщо навіть утворилися грудочки, то то не дуже сильно страшно, можна через сито собі перецідити через сито той соус. Все, тут воно ще з три-п'ять хвилинок покипить, але так помішуючи. Додаю ще пів чайної ложки солі. Солі додаю пів чайної ложки до соусу. І все, бачите, він так гарно загус. Ще хвилинки дві чуть-чуть так помішаю. Нехай покипить на маленькому вогні. Зараз, бачите, рідини майже вже так нема. Вона вже випарувалася. Минуло вже сорок хвилин. Зараз потрібно попробувати на е, сіль, чи достатньо, чи по смаку. Якщо замало, посолити, поперчити ще можна собі. Ні, то дуже смачно, навіть можна нічого не додавати. І все. Тут я вже буду виключати вогонь. Всі соуси готові, макарони відварені. Деколи, якщо чесно, я, якщо в мене залишаються макарони, я маленьку порцію роблю отакого з готових вже макаронів відварених, е, таку запіканочку. І теж дуже класно виходить. Е, так от, я беру форму двадцять п'ять на тридцять п'ять у мене. На дно лию соус молочний, шар соусу і ще теплий. Зараз шар макаронів.
Тепер шар м'ясного соусу шарами. Так рівно більш-менш вкладаю. Тепер буде зараз сир. Сир моцареллу беру. Так більш-менш рівно. І знов соус молочний. Більш-менш так само рівно. І знов макарон. Макарон. І знов м'ясний соус.
Тепер знову твердий сир. Зараз даю твердий сир трошки. Молочний соус. Ще останній шар макарону, що залишився. Фарш ще весь, що ще залишився зверху. Тоже буде на завершенні та запіканочка така. Так, і ще вершковий той соус, молочний, точніше, зверху, з самого верху.
І зверху останній штрих посипаю твердим сиром. Тут порція тої запіканки є дуже велика для великої сім'ї. Ще раз можу повторити, що можете собі зробити половину. Дуже смачно виходить, дуже гарно пахне. Тепер ставлю в розігріту духовку. Тут в мене форма скляна, то я на решітку просто зараз буду, поставлю ту решітку в духовку і на неї, на ту холодну решітку поставлю скляну форму. На сто вісімдесят градусів на сорок хвилин. Запіканка спеклася. Зверху така утворилася рум'яна кірочка. То вже ознака того, що вона готова. Пеклася вона не сорок хвилин, а приблизно десь до години часу. Вона готова, вже запечена, вже остигла. І зараз я її кусочок так вріжу. Ще трошечки тепло, але вже майже-майже остигла. Дуже гарно пахне таким вершковим запахом. Запіканка готова. Сюди входять самі прості інгредієнти. Дуже вийшла смачна, запашна. Дуже всім раджу приготувати. Готується вона дуже легко. Готуйте, нехай вам вдається. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, не забувайте натискати на дзвіночок, щоб побачити наступні мої відео. До зустрічі!